Якщо у вас немає потреби робити обідній стіл, ви можете зробити величезну барну стійку. На кухні ми використали на столешню HPL-плиту Fundermax. І під цю столешню гарно підходить врізна мийка. В холодильнику ми використали врізну ручку голо білого кольору, яка пасує до стільниці. Це сучасне трактування традиційних сервантів для посуду. Акцентна стіна за телевізором у нас оздоблена дерев'яними панелями. Функціональний підголівник на дивані. Журнальний столик у нас з архітектурного бетону.